Доброго дня, п'яте липня. Зроблю маленький такий, таке відео по такому фундуку, як каталонський. Ну, дивує мене. Від, чесно кажучи, ну, приємно дивує в тому плані, що я думав, що в цей рік взагалі без фундука залишуся. Ну, там Варшавський дав, ну, то не то. Тобі ж декор, там він дрібний і продовгуватий, а мені подобається крупний і такий круглий. Ну, трапезунд зразу вимерз і взагалі тут навіть натяку немає про урожай. Ще дві неділі те саме каталонське стояв, чистий. Я шукав, шукав, ну, не міг знайти. Сорт дуже пізній і він ну, пізно квітне і пізно починає ягода достигати. Горіх, скажімо так, кажу ягода. І тепер я підійшов і дивлюся, тут фактично, ну, на кожній гілці дуже чимало урожаю. От і великі, маленькі, великі є, маленькі такі горішки є. І там, там, там. От, ну, реально от сорт. Е, в кого такі умови, що постійно заморозки навесні, я б радив би каталонський. І от бачимо, і навіть із запилювача як такого не було. Ну, да, тут в мене чимало сортів. До речі, теж ось порадував, це трапезунський. От теж урожаєм порадував. Я теж дивився, не бачив, а коли зараз підходжу, дивлюся, тут дійсно фундука повно. А де ж він ховався, скажімо, ще дві-три неділі тому. Так, і от каталонський, ну, дійсно. І так кожен рік, от скрізь фундук росте, а дивишся, каталонського немає. А потім проходить червень, в липні приходиш і бачиш повну горіху. Те, що він маленький і пізно починає йти в ріст, це ні про що не говорить, так як він дуже швидко наганяє масу і навіть наздоганяє ще до кінця літа ті сорти, які раніше стартують. Той же Діджіфоні, той же Трапезунд. І вже на вересень мати, матимемо крупний горіх. Ну, дійсно, я думав, що я цей рік без якісного крупного горіху залишуся. Діджіфоні цей рік відпочиває і Трапезунд, а от каталонський, ну, порадував, порадував. Ну, дійсно, красавчик. Так що ставлю до відома, що да, такий безпроблемний, Як виявилося, горіх, який дає врожай при любих умовах.